Вітаю! Відео посвящене тому питанню, що я почала вам потрошечки розкривати зі своєї сторони для своїх глядачів, які мені всеціло вірять, довіряють, спілкуються зі мною. Що ми ходимо по кругу, наче, да? Є добро, зло, є матриця, там же попереднє відео ви можете подивитись, що це таке матриця, звідки воно взялось, навіщо воно треба. І питання, причому від двох різних людей, тоді навіщо ми по кругу ходимо? Якщо я казала в одному із відео, що зараз добро перемагає зло, зло буде уходити дуже жорстко з цієї землі, настане ера добра, світла. І, скоріше всього, ми або в кінці свого життя це побачимо, або наші діти побачать, попадуть якраз в цю волну. І це буде десь сторіччя, потім по системі всього космосу, там, всіх програм, всіх систем, углублятися не буду, да? Але воно все одно волною приходить. Приходить знову темне, перевіряє і все. Питання було в чому? То навіщо тоді ми в цій грі всі граємо і навіщо воно взагалі все потрібно? В принципі, питання дуже глибоке. Тут можна розсуждати півдня, розказувати всі схеми, все-все-все. Люба енергія, люба програма, космос, система, воно циклічне. Воно підйом робить, потім віток, потім вниз, потім вверх. Тобто отаке воно все циклічне, як спіралью піднімається вверх завжди. І одне зміняється іншим. Тобто навіть світлі сили по домовленості, по всім законам енергії співпрацюють з темними. Тобто одного без іншого не може бути. Не може бути просто світло. Да, темрява – це відсутність світла, але вона існує. Світло буде у нас в груді, в тілі, в нашій кармі, в нашій судьбі, але без темного ми б не розвивалися. В принципі, якщо тоді яка наша роль в цій всій екосистемі? Ми, люди, вже менш розвинені, ніж ті, які були попередні до нас, були вищі раси, були сильні, з інших планет. Все це було прекрасно, да. Але якби нас всіх убрати, ну давайте, допустимо, всіх нас приберемо, залишиться просто енергосистема, космос. Вона просто буде існувати собі по кругу, і там буде змінюватись одне за іншим, одне за іншим. Так, навіщо ж ми сюди прийшли?
Є все це управляє чимось. І воно не може бути, ну, допустим, є один от хазяїн двора, да, і вам стає скучно, ви починаєте саджати деревця, квіточки, ви не можете на пустому полі просто жити. Ну, деякі є, існують. Навіть в пустелі люди намагаються заселити якимось растіннями, трава, воду шукають. Тобто щось вони постійно роблять, вони чимось заселяють. Така наша структура. І остаточного питання і відповіді на це питання, для чого ми проходимо по кругу, ну, по-перше, наша душа вибрала сюди приходити по кругу, поки ми кармічні програми свої не завершимо, не зробимо, не закриємо, але все одно ми потім прийдемо, нам стає там скучно, дуже ровно і дуже просто. Тобто, якщо вас посадити в кімнату, дати все, ми існували завжди, але трошки були вищі рівнями рангу. Ми не завжди були на землі, да? Створилася там земля. Я не хочу просто углублятися, я хочу тільки по тому питанню, яке мені задали. На що ми сюди премось і якщо нас убрати? <laughs> Нічого не буде. Далі система буде проходити свої всі уроки, буде природа красива, цілюща, все. Ми будемо там, наче наблюдати з висоти, будемо високорозвинені, ми пройдемо, допустимо, всі там кармічні програми, і наші вище я буде сидіти біля Творця і дивитися на весь цей красу, як парник, який росте і все в ньому виростає. Але нам стає скучно, душі стає скучно, і вона там просто біля Творця не може постійно існувати, не може весь всесвіт існувати без якоїсь живності. По типу нас, мурав'їв, лягушечок, жабочок, всіх, да? І воно заселяється душами, людьми. Тобто ми все одно премось сюди, тому що нам стає скучно. І ця програма постійно по кругу происходить. Тобто це такий круг по кругу, через який ти постійно проходиш. Чи можна вибратися з цього круга? Можна, але повірте, ваше вище я 2 століття, 3, 7 століть пробуде біля Творця, воно не помітить, як воно пройде, і повернеться сюди знову. Тобто ми самі обрали такий путь, приходячи сюди, щоб повчитись, наче в школі. Тому, якщо ви починаєте сидіти просто, допустим, ви завершили університет, у вас є гроші, вони якимось чином до вас ідуть, допустим, вони до вас ідуть просто якимось чином непонятним, і ви виграли джекпот. Вам стає нудно, ви починаєте деградувати. Тобто ваше вище я тоді не виконує свої зобов'язання. І ви уйдете звідси і прийдете в ще нижчих вібраціях, скоріше всього, для того, щоб згадати, хто ви є, для чого ви є. Тобто ми існували і існуємо завжди біля системи, біля космосу, Екосистеми всього існуючого. Але ми на землю поперлись самі, тому що нам тут більш всього підходить комфортніше бути, жити і існувати. Тож ми по кругу повертаємось сюди, і нам хочеться самим. Ніхто в цьому не винен, ніхто нас сюди не пхає з ноги. Ми самі стираємо собі пам'ять і хочемо знову і знову пройти цю школу тут, на фізичній землі. Нікого не треба обвинувачувати або казати, хто це придумав. Самі ми влізли <laughs> в це прекрасне місце. Також так, що просто шукаємо призначення своєї душі, а душа повинна бути щаслива, вона своє тіло штовхає на щастя. Робимо це во благо себе, без угрози іншим життям, і тоді ви іншим людям і життям, і тоді ви зрозумієте, що просто легше пройдете це життя. Наперед лізти не треба дуже, тому що вам знову ж стане скучно, і ви скажете: "Я вже все знаю", а ні одна людина не може знати все наперед, все, вона просто зійде з розуму. Проживаємо якомога легше це життя, якомога краще пристосовуємось, намагаємось вибрати собі кращі умови і далі будемо тут, поки нас не перемістять в інше місце до нашого батька.